Спеціалізація у мене командир гранатометного відділу. От, в принципі, що в житті робив фаєр-шоу, що там роблю.
У мирному житті Дмитро Буйвал – майстер перевтілень. Саме він 10 років тому започаткував у Сумах жанр вуличного мистецтва «жива скульптура». У 2013-му на вулицях міста з'явився перший персонаж – містер Голден Стім. Загалом на рахунку Дмитра два десятки різних образів, кожен із яких хлопець створював та продумував самостійно. Однак 24 лютого 2022 року життя Дмитра розділилося на до і після.
Війна мене застала, де вдома, в старому селі. Прокинувся десь в п'ятій, пів на шосту ранку від дзвіночку. І мені кажуть, почалося. Я кажу, я дуже радий. Кажуть, зараз до тебе приїде декілька родичів. Ну і в результаті моє усамітнене життя впродовж останніх багатьох років перетворилося в життя з 9 людьми, 2 підлітками, дитиною, 3 кішками, моїми 2 псами, папугою, уліткою в однім будиночку. Це був доволі цікавий експеримент життєвий, адже я встиг провести з сім'єю доволі багато часу тісного, якого не було за останніх, 15 років точно. Перші тижні були доволі таки насиченими, адже в наше місто зайшла колона, нас же намагалися взяти в кільце, окупувати. Ну і, власне, мій населений пункт це теж не минуло. Вони стали недалеко лагерем, їздили на Суми через моє село. Тому почалися пошуки, як якби долучитися до утворення територіальної оборони.
Дмитро згадує, стати на захист України мав намір ще у 2014 році. Однак зізнається, тоді товариш переконав, що у тилу він зможе принести більше користі. Цього ж разу від своїх намірів хлопець не відмовився, долучився до війська у червні 22-го.
Все своє життя я прагну до якогось порядочку, там режимчик, все таке. І тут армія мені кріпко допомогла. Я навчився висипатися за 3 години, функціонувати 24/7 протягом там багатьох-багатьох днів. Не скажу, що мене не вчило це мистецтво, адже все-таки в мистецтві ти теж саме робиш. Але тут з'явився якийсь, такий порядочок, графік, і воно якось зіграло свою роль. Поки знаходився на навчальному лагері, набрав вагу, це теж була одна із багатьох таких багаторічних мрій. В цілому, це те ж саме мистецтво, просто тут я палив фітілі, там я палю тут я розвлікаю людей, а там я розвлікаю побратимів. Тут, звісно, тут є дитячі посмішки, там їх немає. Завмерти 45 хвилин постояти, це ж теж корисно і на війні, тому що є моменти, коли тобі треба завмерти і зробити вигляд, що тебе там взагалі не існує. І, в принципі, мені це вдавалося.
Ну і вдається.
3 місяці Дмитро Буйвал знаходився під Бахмутом. І навіть там, говорить хлопець, він намагався не забувати про мистецтво.
Якби я не був митцем, а ми ж всі поцьомані сонечком, ми ж по-іншому на цей світ дивимося. Мені вдалося емоційно відхреститися. В мене в голові побудувалася якась така лінія, і навіть коли я бачив те, що я бачив, то воно якось, ну, вражає, звичайно, воно відкладається в свідомості, але щоб емоційно травмуватися, ну, ні, я не травмувався. Що там відбувається? Да, це жах. Ну, люди живуть по 9 років, ну, вже 9-й рік під окупацією, там повністю змінено. Але є моменти, які, ну я ж митець, ну, і там, наприклад, я там сижу на позиції, і тут оп, виходить сонечко, я такий думаю, йо-моє, а я ж стільки років мріяв побільше часу проводити на природі. Ну, я до цього звожу там. Сижу я в окопі, а в мене там поруч там метелик приземляється. І ти такий думаєш, який метелик, йо-моє, ну, на дворі мінус 5, а звідки він взагалі може взятися? Ну, там, чи божа коровка з'явиться. Ну, такі моменти, вони, ну, допомагали. Не дивлячись ні на що, я намагався, знаходячись під Бахмутом, податися на Харитонко Фест 2023, але я зрозумів, що, ну, це буде доволі складно організовувати його. Я тут чи там, де я буду знаходитись, тому що єдиний мінус армії – це те, що ти сам собі ж не підчиняєшся, в тебе нема свого часу.
Дмитро зізнається, сумує за живою скульптурою та своїми персонажами, однак зараз проходить не менш цікавий та важливий шлях.
Такий, що от, буду дітям розповідати, це коли я вперше вийшов в окоп на нулі, і мені кажуть, ну, я не рекомендую тобі довго тут сидіти, тут, ну, багато мертвих пі***ів, а ось один із них. О, це, напевно, один із найемоційніших. Далі був, напевно, це коли мені все-таки дали доступ до боєкомплекту. Я навчився, розібрався, як працювати з тим всім прям злагоджено більше. В якийсь момент мені просто вдалося за годину випустити 27 гранат, здається. Зробити хорошу справу, от, добавити перегною на донбаські землі. Неприємно було, коли я повернувся з Бахмуту, і коли в мене, ну, я здав зброю, мені дали вихідного, я поїхав додому, начебто безпечне місце, все відбувається, все нормально. А я сиджу і не можу заснути, тому що я розумію, що мій побратим знаходиться один там, один там, а в моєму населеному пункті, конкретно тут, то нікого немає. Я такий, в мене ні зброї нема, нічого нема. А що якщо щось станеться, що я буду робити? Тобто, але, ну, це більше стосується, напевно, психології.
І навіть попри обставини у Дмитра з'являються нові творчі ідеї та проєкти, якими він планує зайнятися у мирні часи.
В мене з самого початку, так, поки я не міг тоді знайти, до кого примкнути, як до територіальної оборони чи до когось, в мене тоді була ідея утворити Такого собі воїна нашого, але не воїна, а ті, хто от як ДФТГшники ті ж самі. От. І в мене там проєкт був відмальований, я думав, ну я вже встиг тоді прозвонити друзів з-за кордону, була ідея в тому, щоб взяти цей образ, там, ну, такий простий образ теробороновця, там, костюм, крила, задній фон, і зробити таких, наприклад, 5 і відправити там, в 5 країн світу, де мої друзі є, для того, щоб цей образ стояв на тих вулицях, привертав увагу до того, що відбувається в нашій країні, і плюс збирав якусь монету для того, щоб все ж таки, ну, допомагати Збройним силам.
Перемогу, каже Дмитро, українці обов'язково здобудуть. Поки ж, говорить, треба підтримувати бійців і частіше їм дякувати, а також шанувати тих, хто віддав за свободу України найцінніше – життя.
Перемогою стане, коли ми перестанемо втрачати людей, які цей світ розвивали, які цей світ робили кращим, сильнішим, які ділилися всім, чим їх всередині є. А зараз вони це не роблять, зараз вони віддають найдорожче і про них потроху починають забувати. От оце буде перемога. Перемога настане в той момент, коли кожен воїн, який поклав своє життя і повернувся додому на щиті, не буде забутим. Україну, яку я бачу, такою самою вільною, незалежною. У нас пішла зміна поколінь нарешті, дуже сильна зміна поколінь. І от ті маленькі діти, які ще вчора ходили в школу, сьогодні вони сидять в окопах, і вони з окопа не повернуться такими, як вони були до цього. І вони, сподіваюсь, зрозуміють нарешті таке слово, як демократія, і що воно означає. І навіщо ти маєш ходити на вибори, навіщо ти маєш читати про своїх депутатів і так далі. І зрозуміють, що все оце довкола, це, ну, це твоя робота, це не робота когось.